Всім привіт! Сьогодні хочу поділитись, як робити не потрібно. Тема буде актуальна абсолютно для всіх батьків і, звичайно, для майбутніх батьків. Ми будемо говорити про наше найдорожче, про наших діток. Як же ж їм забезпечити хороше майбутнє? Отже, маленькі заощадження можуть стати великою можливістю в майбутньому нашої дитини, і це 100% правда. Ми завжди хочемо для своїх діток якнайкраще. Від дитячого харчування, одягу, іграшок, медичних установ, навчальних закладів. Але інколи наші бажання не співпадають з нашими можливостями. Так було і в мене. Коли в мене дитина завершувала 11 клас, і в нас постало питання, де ж дитина має вчитися, куди йти, який вуз, яка країна і так далі. Він мені каже: "Я хочу в Канаду". Я кажу: "Синочку, яка Канада? Ти бачив, де та Канада і вартість навчання в тій Канаді? Не мрій, це не для нас". Це було дуже сумно, що ми не могли дитині забезпечити те, що він хотів. І я кажу: "Ну я ж хороша мама, давай ми тут тобі десь в Україні знайдемо хороший вуз". Мені тоді дуже імпонував Український католицький університет, тому що там якісь були свої моральні принципи, засади, там гарного європейського типу гуртожитки і працевлаштування обіцяли хороше. Він каже: "Мені вже не важливо, де я буду вчитись, де буду, так буду". І він пройшов на державну форму навчання в політехнічний інститут. Я кажу: "Синочку, економимо, <laughs> нічого ми платити не будемо, там мама з татом твоїм вчились, і ти там будеш вчитися". Отже, питання вирішило само собою, і нам в якійсь мірі повезло. Але ви розумієте, що за добру освіту треба добре заплатити. Зараз такий період післявоєнний, війна, це буде дуже важко, тому що є дуже багато пільгових місць, дуже багато дітей-сиріт. Ну і ви розумієте, що за все потрібно платити, тим більше за добру освіту. А є діти, які, ну, точно вже визначилися з певним напрямком, з вузом, спеціальністю, з якою пов'яжуть своє життя. А ми, батьки, не зможемо їм це дати, це дуже буде боляче і неприємно для нас. То що ж робити? Зараз є дуже багато літератури, інформації. Світ відкритий для нас, лиш би що зробити. Тобто ми маємо можливість по чуть-чуть формувати від народження дитини певну суму коштів для того, щоб потім не було великого стресу, а де ж взяти гроші, а що ж зробити, а може дитина десь піде на іншу спеціальність вчитись і так далі. Отже, які є найпоширеніші інструменти для формування капіталу? Ну, всі нам відомий депозит, під матрас вдома, і я пропоную страхову компанію. Давайте розберемо, в чому відмінність цих всіх інструментів. Депозит – це дуже добре, нічого не маю проти, але 1-3 роки максимум ми можемо зберігати ці кошти. Скажіть, будь ласка, що буде, якщо депозит закінчиться, а ваша дитина ще там в 5 чи 8 класі?
Ну, яка наша реакція? Так, ще є часу трохи, ще встигну заощадити. Давайте ми поїдемо на море, зробимо ремонт, купимо нове авто і так далі. Відсотки, звичайно ж, є, податкової пільги немає, інші потреби витратити легко. І страхового захисту немає. Під матрас. Я взагалі не розумію, як можна довгостроково зберігати кошти вдома, тому що найбільший ворог – це є наша права чи ліва рука, і ми знаємо, де ми їх поставили, скільки їх там є. У нас дуже добре зараз працює реклама, мінлива мода, компетентні продавці в магазинах, і це все заставляє нас витрачати кошти, а не зберігати. Звичайно, відсотку немає, зберегти це нереально, я не знаю, я знаю дві людини, які вміють вдома зберігати кошти, все, це всі з мого оточення. Звичайно, що кошти вдома потрібно мати, але це зовсім іншу функцію вони виконують. Податкової пільги немає, інші потреби, ну, 100% легко витратити. Страхового захисту також немає. Страхова компанія мінімум від 5 років, але я говорю, що це також мало 5 років, тому що тоді треба великими сумами заощаджувати, щоб був якийсь гарний кінцевий результат. Відсоток також різний. Кожного року він коливається, залежно як спрацюють наші кошти. Податкова пільга є, якщо це є доросла програма, це 18%, якщо дитяча програма – 9%. Що це означає? Держава податкова повертає кожного року за попередній рік 9 чи 8% від суми накопичення. І інші потреби витратити, ну, ви задумаєтесь, чи розірвати цей договір, чи не розірвати договір, тому що там також є певні умови. І страховий захист, звичайно, є. Я абсолютно нічого не маю проти і не переконую, що страхова компанія панацея і все. Але давайте подивимося, чим воно ж відрізняється, який унікальний інструмент є в страховій компанії. Це є страховий захист. Що означає страховий захист, що означає застраховане життя і як воно працює на практиці? Отож, придбавши один поліс, ми отримуємо одночасно три продукти. Ми формуємо капітал дитині. Це будь-що може. Це я привела приклад на навчання дитині. Це може бути на свою справу маленьку чи велику, чи на квартиру, чи на якийсь автомобіль. Тобто дитинка народилася, і якби логічно, що вона буде вчитися, що потрібно буде допомогти стартувати в житті, потрібно мати якийсь капітал. Тобто ми формуємо капітал невеличкими частинками протягом всього часу. На ці кошти нараховується складний відсоток. І, що паралельно важливо, працює страхування життя. Що означає страхування життя, якщо це дитяча програма? Це означає, що дитина фінансово захищена протягом усього періоду дії договору. Не проєктуємо зараз це на себе, але ми не знаємо, що з нами буде за півгодини, не говорячи протягом кількох років. Якщо, не дай Боже, страхувальник, тобто мама чи батько, передчасно пішли з життя, то дитина, незважаючи на це, отримує в кінці дії договору ту суму, яку планували батьки заощадити. Страхова компанія бере на себе відповідальність до кінця дії договору сплачувати ці внески, і дитина отримає плановану суму. Це є другий важливий фактор, який відмінний абсолютно від інших всіх інструментів заощадження коштів. І третє – це є медичне страхування. Що можна віднести до медичного страхування? Тобто ми самі собі формуємо оцей пакет. Це може бути травматизм, переломи, опіки, якісь критичні захворювання, госпіталізація, діагностування різних захворювань. Це вже ми собі індивідуально формуємо програми та страхові суми. Отже, як це відбувається на практиці? Я взяла фактично ідеальний варіант від народження дитинки до 18 років по 30 тисяч гривень на рік. Хтось скаже, це зовсім маленька сума, хтось скаже, що це велика сума. Це є 82 гривні на день. Не знаю, кожен може собі спроектувати на себе. Хтось любить каву випити з круасаном, хтось пачку цигарок викурює на день. Тобто це є такі непомітні кошти, які ми витрачаємо. Я в ніякому разі не переконую не курити чи не пити каву. Ні, пийте на здоров'я. Але це ті кошти, ну, які ми не зичимо, не беремо кредити, правда, ні на сигарети, ні на каву, ні на проїзд в транспорті. Тобто це непомітними частинками можемо собі формувати капітал, щоб потім дитині дати впевнене майбутнє. Ось, що виходить в результаті. Якщо робити такі дії протягом 18 років від народження, це є 925 тисяч гривень сума збережень плюс відсотки. Якщо індексувати, тобто збільшувати свої платежі, наприклад, один рік 30, потім 32, потім 35, то ця сума може бути значно більшою. Це все дуже-дуже індивідуально. І паралельно, що я вже вам казала, це додаткові функції. Це є страхування життя плюс медичне страхування. Ось приблизний розрахунок, що може коштувати це на дитину. Я не хочу перечислювати такі страшні якісь хвороби. Ми завжди кажемо, що це стається не з нами, не з нашими дітьми, але захист є захистом. Це є страхові суми, які можна змінювати, це є програми покриття і захисту, і вартість цього всього на рік коштує 5752 гривні.
Хтось скаже, що мені це не потрібно, або в мене ще маленька дитина, в мене ще дуже багато часу. Повірте мені, час отак летить, і ваша дитина вже в 11 класі, і потрібно десь поступати, потрібно якусь квартиру купляти і так далі. То будьте ж такими чарівниками для своїх діток. Здійснюйте їхні мрії, здійснюйте їхні бажання, і ми маємо можливість, маємо інструменти. На ринку України працює дуже багато різних страхових компаній з різними програмами, надійних страхових компаній з іноземним капіталом. Тому я пропоную, звертайтесь у особисті, пишіть, телефонуйте, і я вам допоможу у виборі страхової компанії, певної програми, в залежності від ваших побажань та ваших початкових вихідних даних. Успіху вам, будьте здорові та застраховані!